Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз час для нашого спецпроєкту з Українською Гельсінською спілкою з прав людини в рамках програми ю ес ей ай ді «Права людини в дії». Зараз будемо говорити про те, що робити з ув'язненими на окупованих територіях, більше того, з тими особами, які відбувають покарання не за законами України. Пам'ятаємо, що з чотирнадцятого року був анексований Кримський півострів, є території тимчасово окуповані Донецької і Луганської областей. Ну і зараз, на жаль, ми маємо також частини Запорізької та Херсонської областей. Говорити про це будемо з менеджеркою проєктів Української Гельсінської спілки з прав людини Маргаритою Тарасовою. Пані Маргарито, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Ну, звичайно, що я думаю, що перше запитання таке базове, а що ми взагалі знаємо про кількість ув'язнених? От після того, як е, був захоплений Крим, після того, як були захоплені Донецьк та Луганськ, що ми знаємо про те, а що там з тими людьми, які відбували покарання в е, наших в'язницях?
Да, ну як ви справедливо сказали, вже, в принципі, дев'ять років тримає, триває конфлікт, і, звичайно, що те, що сталося двадцять четвертого лютого, це, ну, не нове, якщо ми говоримо про людей в місцях несвободи, не тільки про ув'язнених, а загалом. У нас їх дуже багато, на жаль, це такий наш радянський спадок, дуже багато людей тримається в місцях несвободи, звичайно, що вони найбільш вразливі в цій ситуації, тому що, на відміну від мене, вас і наших слухачів, мабуть, вони не можуть самі себе евакуювати, прийняти рішення про евакуацію, тобто вони дуже сильно залежать від рішень, які приймаються, і загалом від обстановки на фронті. Після дві тисячі чотирнадцятого року близько десять установ пенітенціарних саме потрапили в окупацію, значно більше, звичайно, інтернатів, поліцейських відділків, все, що відноситься до місць несвободи, звичайно, що це набагато більше. Але якщо ми говоримо саме про в'язниці і про слідчі ізолятори, то це десь десять, приблизно десять установ. Вже після двадцять четвертого лютого одинадцять, за даними Державної кримінально-виконавчої служби, одинадцять, і потім чотири були деокуповані. Ну, тобто, от таку ситуацію ми маємо. По кількості, на жаль, і в пенітенціарній службі цих даних немає. Ми намагалися їх з'ясувати, скільки точно людей. Не знаю, чому списки чомусь не були складені або не, там, не були пораховані, але ну, це тисячі людей, це, це не перебільшення. І, звичайно, те, що ми бачимо зараз після повномасштабного вторгнення, воно дуже сильно корелює з тим, що відбувалося і в Криму, і в Донецькій, Луганській області після окупації, коли е, росіяни е, спочатку не дуже чіпають установи, але потім е, починають їх, починають їх використовувати для своїх потреб, тобто вони насильницьки переміщують українське населення для того, щоб потім затримувати і утримувати там нових людей.
Часто за реальні злочини, але дуже часто дійсно це такі політичні справи там про терористів, да, про різних заколотників, яких вони утримують. І, на жаль, ці люди – це просто така розмінна монета для них, для того, щоб потім тиснути на, на Україну і вимагати, да, якихось рішень.
Так, так, ми розуміємо, що ми їх називаємо політв'язнями, так, от тих, кого звинувачують у тероризмі, в якихось там проукраїнських поглядах, і тому вони там щось кудись, які закладали бомби і так далі. Ми розуміємо, що це також тиск з боку росіян, нашого ворога, так, країни-агресора. Але от якщо говорити про ув'язнених, так, от, скажімо, ну, ми розуміємо, як це працює в будь-якій правовій державі. Є певний злочин, є те покарання, яке ця людина несе за цей злочин. Так, ну, скажімо, там, ну, не знаю, ну, може бути три роки ув'язнення, чи чотири роки ув'язнення, чи що, що завгодно. Але чи ми розуміємо, що далі відбувається, от якщо вони потрапили під окупацію? Чи там, ну, нібито не діють українські закони? То взагалі про ці так звані Д Н Р, Л Н Р, там взагалі не зрозуміло, що там за закони, це якась, ну, взагалі маячня. Ну, чи ми знаємо, що далі з цими людьми? От, скажімо, людини, ну, там, три роки вона відбула в цьому пенітенціарному закладі, так, і що далі?
Якщо ця людина була засуджена Україною, відбуває покарання саме як за вироком України, то, в принципі, те, що ми бачили, наприклад, на півдні, да, там в Херсоні, Хер, ну, Херсони, Херсон, херсонські установи, то, в принципі, тривалий час навіть росіяни дозволяли українській адміністрації продовжувати виконувати функції. Тобто, наприклад, Херсонське СІЗО ще до травня двадцять другого року було під контролем української адміністрації. І діяли вони навіть за правилами внутрішнього розпорядку України, тобто вся, да, вся, вся, в принципі, я думаю, що вони просто не дуже тоді знали, що робити, наскільки довго вони затримуються, можливо, це з цим пов'язано, але дійсно тривалий час, і це у нас є свідчення людей, які перебували, вони говорили про те, що українська адміністрація була в установі, і все відбувалося за українським законодавством.
Це цікаво, це цікаво. Мабуть, руки не доходили у них.
Після захоплення вже СІЗО, це доволі така була і медійна річ, тобто там і вбивство було під час захоплення, і доволі такі насильницькі придушення ймовірного спротиву самих ув'язнених, тому що такий спротив дійсно міг бути і, можливо, навіть міг би відбутися. Тоді дійсно почалися репресії. Ну, я думаю, що це теж не є якоюсь такою дивиною, да, для Росії. Почалися репресії, почалися дуже жорстке придушення будь-яких можливих там проукраїнських там настроїв, що люди могли там щось передавати, наприклад, Збройним силам якусь інформацію, тому що, звичайно, що росіяни використовували ці установи і для тримання людей, для розміщення техніки. Тобто це все дуже, дуже жорстко придушувалося. В Росії взагалом ставлення до ув'язнених, воно набагато жорсткіше, ніж в Україні. В Україні воно не дуже, скажімо, да, да.
Ну, це радянський спадок, те, що ви сказали, так, звичайно, так, так.
Да, да, в Україні воно не завжди дуже демократичне, а в Росії це загалом, тобто особливо те, що стосується довічників, да, це загалом це дуже жорсткі тортури і дуже жорстке ставлення. То тоді, звичайно, що росіяни почали застосовувати різні методи, в тому числі катування, є випадки сексуального насильства, є випадки е, імітації страт, і, і це все, я сподіваюся, буде розслідувано. Е, І це те, що стосується слідчого ізолятора, там, де люди були ув'язненими, але не засудженими. Те, що стосується засуджених, вони були, ну, вивезені майже з усіх херсонських установ, тобто це близько двох тисяч випадків, які ми зафіксували ув'язнених, депортованих спочатку на окуповану територію України. Пізніше моніторингова місія зафіксувала тисячу шістсот вивезених в Росію.
А навіщо вони їх вивозять? Ну от за такою логікою ми, ми пам'ятаємо про те, що російська армія використовувала ну, от ув'язнених так для того, щоб кидати їх в такі м'ясні штурми. Ну, в сенсі, що це люди, які не мають ніякої військової підготовки, от їм щось давали, і вони мали там штурмувати, або виживуть, або загинуть, так? А, але а навіщо депортувати, скажімо, там тисячу шістсот українських ув'язнених? Чи ви розумієте цю логіку?
Я, я думаю, що вони їх депортували для того, щоб звільнити місця в цих установах. У нас були свідчення людей, які в контакті з тими людьми, яких вивез, вивозили. Вони говорили про те, що їх залучають на примусові роботи, наприклад, будівництво нових установ. Деяких залучали до там мародерства, якихось роботи, типу будівельні в містах, наприклад, розгрібати завали, там відновлювати. Такі речі, якщо їх вивозять в Росію, скоріше за все, це для того, щоб звільняти місця, але цікаво насправді те, що в Росії, коли вони відбувають своє покарання, їх звільняють. Тобто ми, в принципі, фіксуємо багато свідчень про те, що дійсно люди, відбувши свої там три, як ви сказали, роки, в принципі, в Росії їх звільняє. Тоді вони потрапляють в іншу ситуацію, коли їх затримують як нелегальних мігрантів. Це теж така історія цікава, да? Людей насильно вивезли в Росію, але потім в Росії вони вже нелегальні мігранти, їх затримують за цим. У нас є свідчення людей, які там декілька місяців перебували в центрах вже для нелегальних мігрантів. Потім вони мають багато проблем дійсно, щоб потрапити в Україну.
Російські паспорти їм не, не пропонують, бо ми бачимо там дуже активно на окупованих територіях.
Їм, їм не пропонують нічого, крім якогось папірчика про те, що їх звільнили. Цей папірчик, на жаль, теж нашою, наприклад, міграційною службою не, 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 не приймається. Тобто потім ці люди дійсно в пастці між двома фактично країнами, не маючи українських документів, не маючи ніяких документів і не, і не маючи змоги потрапити назад в Україну. Тобто це те, що правозахисники зараз намагаються якраз з міграційною службою вирішити. Але, в принципі, ув'язнені такий загальний тренд такий, що в Росії, якщо вони їх там не цікавлять з точки зору, що це якісь можуть бути проукраїнські там активісти, ветерани і таке інше, в принципі, вони там теж не сильно там цікаві, їх просто е, далі звільняють. І я думаю, що установи окуповані, далі просто за прикладом того, знову ж таки, як в Криму, наприклад, це відбувається, да, це просто установи для нового покоління людей, які вже затримує сама Росія. І от що от з цим робити. Там, звичайно, стратегії, ну, мають бути різні. Я ж кажу, що є частина людей, яких затримують за реальні злочини, да, за вбивство, наприклад, там, за крадіжки, а є частина людей, яких затримують на, за надуманими абсолютно звинуваченнями для того, щоб просто потім тиснути політично на Україну.
Ну, от ми зараз повернемося до цього. Я просто хочу навести приклад. У нас в ефірі був Андрій Захтей, це такий український політв'язень. Він, ну, він був затриманий в Криму у шістнадцятому році. Його там звинувачували в тому, що він проводив там певну диверсію, він відсидів шість з половиною років. І от, ну, ми, звичайно, у нього також запитували, а що відбувається, як це відбувається у в'язниці, а про що там говорять, а що думають ув'язнені. Ну, у нього така думка, знову ж, ми не можемо це не підтвердити, не спростувати, що там сімдесят відсотків ув'язнених хочуть повернутися в Україну. Ми говоримо про Крим, тобто ми говоримо про територію тимчасово окупованого Криму і про те, ну, які там настрої. Хоча, ну, ми розуміємо, що люди там є різні, і, звичайно, що є там, ну, як це сказати, злочинці, які, е, ну, сіли за, ще за часів України. Добре, а от е, якщо говорити дійсно про тих, кого посадила Росія. Крим вона, як вони кажуть, приєднала у чотирнадцятому році, пам'ятаємо, повертаються як там, в, в родную гавань і так далі, так? То е, що далі? Ми маємо намір стовідсотковий деокуповувати нашу землю. Так, вона, Крим має повернутися в Україну, тому що це Україна, не те, що повернутися, це наша, наша земля. Що може далі відбуватися з тими, хто там залишається?
З тими людьми, яких засудила Росія, насправді ми стикнемося з величезною проблемою, з тим, що насправді нам буде дуже важко навіть ідентифікувати і знайти цих людей. І це те, що ми насправді зараз маємо цю ситуацію, коли людей, засуджених в Криму, вони не відбувають покарання в Криму, їх переводять в віддалені регіони Росії. Ви пам'ятаєте справу того ж Сенцова, наприклад, да, якого затримали в Криму, засудили в Криму Росія, але відбував він покарання далеко від дому. І це робиться з багатьох причин, зокрема для того, щоб місцеві адвокати мали дуже ускладнений доступ до них, для того, щоб вони були відрізані від родичів. І це відбувається не тільки з політичними справами, це відбувається і з звичайними, звичайним криміналом. Людей депортують, перевозять насильницькі відбувати покарання на території Росії, що є, звичайно, що порушенням і міжнародного гуманітарного права. Але дуже часто ці люди були ще й насильницьки паспортизовані, і тоді навіть в ситуації, коли Росія, наприклад, да, вже в, після програшу в війні буде готова піти на зустріч, да, і, і ці гуманітарні, гуманітарні питання улагодити з Україною, ми можемо стикнутися з ситуацією, коли Росія буде вважати, що ці, наприклад, що це її громадяни, вони засуджені в Росії, відбувають покарання в Росії, Україна буде наполягати на те, що вона не визнає, наприклад, це громадянство, і ми дійсно стикнемося з величезною проблемою. Далі е, має бути якась стратегія уряду, що робити з цими вироками. Одна справа, коли людина дійсно вчинила злочин, і ми, наприклад, визнаємо цей вирок, попри те, що він був винесений судом, юрисдикцію якого ми не визнаємо, да, на території України.
З іншого боку, справи там по типу справи Сенцова, але насправді в справі Сенцова, наприклад, були інші люди, да, крім Сенцова і Кольченка були ще два, дві людини, які насправді відбували покарання. От Олексій Чорній, наприклад, звільнився з Росії і повернувся в Україну якраз після відбуття свого от цього там терміну сім чи, чи скількись років. Тобто будуть і випадки людей, які будуть мати реальну судимість в Росії. І тоді от питання буде в Україні, ми можемо з таким стикнутися, коли люди, наприклад, захочуть цю судимість якби скасувати, анулювати, да, її там заперечити. Що ми будемо з цим робити? Це, це величезна проблема, це дійсно з Криму переміщення саме тюремного населення, воно дійсно відбувалося всі дев'ять років системно, знову ж таки, для того, щоб ці там установи потім далі, да, використовувати. І це, це буде складна історія. Якщо ми говоримо про ті новоокуповані території, да, після двадцять четвертого, там цього буде менше, бо ще не прийшов час серйозний, тобто ми не стикнемося прям з величезною кількістю випадків, да, коли люди відбувають покарання в Росії, вже засуджені Росією, тому що насправді дуже часто там ніякого суду ще не відбувається, вони просто перебувають в...
Так, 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 ми розуміємо, що це ж, ну, це такі видимість, там, там немає процесу реального.
Да, да. Тобто це, це, це такі, да... Да, це такі будуть цивільні заручники, які є вже в списках України, за які Україна бореться, і це насправді там, за, за даними уповноваженого, там двадцять п'ять тисяч людей, да, які там підпадають під це. Е, але от з територіями по типу Криму, наприклад, де, ну, певна така імітація, да, правосуддя і певна, певна влада існує, от там це буде дійсно проблема, і в першу чергу проблема цих людей ідентифікувати, де конкретно на території Криму або Росії вони перебувають, чи вони вважають себе, наприклад, громадянами України, Росії, чи вони готові повертатися до українського громадянства, і чи готові далі вони, наприклад, потім судитися з Росією, в тому числі, якщо Росія, наприклад, знову приймуть в Раду Європи, да, в Європейському суді з прав людини, оце буде, звичайно, величезний виклик.
О, ну це, мені здається, дуже далеко щодо того, що Росію знову приймуть до Ради Європи, але, ну, можна подивитися, як будуть розвиватися події. Е, то, слухайте, а от, ну, нам, нам немає, ну, немає такого досвіду, який ми можемо використати. Ми можемо, ну, немає такого, що ми можемо сказати, от дивіться, в такій країні щось подібне відбувалося, і нам треба, ну, таким чином привести там, <clears throat> скажімо, наше законодавство е, згідно того, що ми, ну, можемо побачити десь де-інде, скажімо.
Я думаю, що досвід є, можливо, не стовідсотково такий, як, який є у нас, саме з точки зору і тривалості окупації, і кількості населення, яке ця окупація е, за, зачепила. Але, відверто кажучи, я думаю, що такі рамкові домовленості будуть і мають прийняті під час там капітуляції або, грубо кажучи, певних там переговорів, які вже будуть відбуватися. Ці гуманітарні питання мають е, бути туди включені, не в таких деталях, да, що конкретно з кожним конкретним робити, але загалом і питання, можливо, навіть амністійні, да, будуть ухвалюватися щодо того, що, наприклад, ми вироки е, визнаємо або не визнаємо, да, ми їх там переглядаємо або не переглядаємо. Тобто ці всі рішення, я думаю, що будуть ухвалені, будуть сильно залежати від готовності, знову ж таки, Росії, її там уряду наступного, да, там якогось перехідного, співпрацювати і інформацію цю надавати, і в тому числі визнавати насильницьку паспортизацію, відмовлятися від там тисяч і мільйонів, мабуть, ну, насильницьки виданих, да, громадянств. Я думаю, що ці всі речі будуть з'ясовані і погоджені саме от на етапах от, саме проговорення певних, да, гуманітарних питань. Але досвід, звичайно, що Україна не є першою країною, на жаль, мабуть, не останньою, яка стикається з цим. Ці речі, звичайно, що треба буде дивитися в в досвіді інших країн, але в першу чергу ми маємо отримати доступ до, до територій, до людей, до інформації про них. І з цим зараз величезні проблеми навіть відслідкувати одну там чи навіть групу людей, про які є інформація, що вони депортовані, відслідкувати, що з ними далі відбувається, це дуже і дуже складно.
Ох, ну, коли ми навіть говоримо про наших військовополонених, так, там, де ми точно знаємо, що вони знаходяться в російському полоні, і ми не можемо дуже часто отримати інформацію. Тобто російська сторона не підтверджує того, що вона, що ця людина дійсно у них знаходиться в полоні, дійсно знаходиться в їхній в'язниці. А що говорити тоді про, вибачте, народи Донбаса, в сенсі так звані Д Н Р, Л Н Р, де, ну, от скільки, вісім, ну, коли, коли оцей був референдум, псевдореферендум, так, коли Росія, ну, вирішила, типу, їх приєднати до себе, то до того ж взагалі там судили незрозуміло за якими законами, то яка ситуація там?
Ситуація, звичайно, набагато гірша, ніж в Криму, як би це не звучало. Знову ж таки, в Криму хоча б є якась ілюзія, да, про правового простору. Д Н Р, Л Н Р – це абсолютно сіра зона, не визнана ні, ніким в світі цивілізованому. Я, чесно кажучи, інформації звідси, звідти дуже-дуже мало, не хотілося б на цю тему спекулювати, але я думаю, що, що все, що відбувалося в Д Н Р, Л Н Р, це буде якраз підлягати певному невизнанню Україною всього, що там відбувається. Ми зараз бачимо, наскільки важко йдуть навіть питання там отримання освіти, да, в цих, цих, для того, щоб визнати, навіть, грубо кажучи, для того, щоб вирішити питання дітей, наприклад, да, українських, які там вимушено перебували, але зараз хочуть, наприклад, інтегруватися в українську там освітній простір. Да. Тобто ми бачимо, що позиція України певне таке невизнання максимально і недопущення ситуації, коли щось може трактуватися так, що ми десь приймаємо, да, що це якась легітимна влада. Я думаю, що з З судовими вироками буде приблизно така сама ситуація. На відміну від Криму, наприклад, де хоча б є якісь там російські документи, які можуть щось спростувати чи підтвердити, в Д Н Р, Л Н Р, я думаю, що навіть ну, такого немає, да, щоб щось, щоб людина могла там аргументувати свою, свою позицію, да, там її засудили чи не засудили, справедливо чи несправедливо. Але навіть якщо відкинути ці всі речі, загалом базові принципи, да, мінімальні гарантії людини при затриманні, да, чи був в неї доступ, доступ до адвоката кваліфікованого.
Ох, ну це звучить навіть смішно. От ми з вами про це говоримо, ну і хто може в це повірити, просто є ж, ну, знаменитий, на жаль, ну, такий страшне місце, так, цей концтабір ізоляція, і ми маємо, ну, вже людей, українців, які звідти були звільнені, і з того, що ми чуємо, ну, там не те, що ніяких адвокатів, а просто хто завгодно туди потрапляє за будь-якими звинуваченнями.
Да, да. Да. Людина, людина може себе, скажімо, я думаю, що найбільш прийнятна позиція була би така, що на підставі того, що людині не були надані мінімальні гарантії, її вирок не можна вважати справедливим ні за яких умов. І навіть якщо вона дійсно вчинила щось, що могла би далі потягнути за собою ув'язнення і покарання, Україна просто має сказати, що її мінімальні права, доступ до адвоката, доступ до медичної допомоги і право повідомити близьку людину про місце перебування, всі ці речі були порушені. Відповідно, будь-який суд, і український, і Європейський суд з прав людини, будь-який, будь-якої країни світу демократично визнає, що вирок не міг бути справедливо винесений, і людина вже на етапі свого затримання була поставлена в умови, коли вона не може себе захистити. Тому, скоріше за все, ну, я дуже сподіваюся, що така буде політика і воно відбудеться. Щодо Криму, там можуть виникати дискусії, і я думаю, що вони будуть виникати, в тому числі, можливо, навіть в спільноті міжнародній адвокатській, щодо того, що робити з цими вироками, все-таки коли певна, знову ж таки, да, ілюзія влади державної існувала, але ми бачимо, я думаю, що це теж буде взяти до уваги звіти численні організації правозахисників про те, що і там в людей немає навіть цих мінімальних гарантій, тому, знову ж таки, ці вироки ну, не можна вважати справедливими, і тоді Україні треба буде думати, да, що з цим робити, чи їх пере...
Так, дійсно, ми бачимо і про українських активістів, кримських татар, ну, так, яких засуджують, ну, просто за ознакою того, що щось не подобається окупаційній владі. Пані Маргарито, я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, що ми говорили про ув'язнених на окупованих територіях, скажімо, про те, що робити після деокупації наших земель з особами, які відбувають покарання не за законами України. Росія, наприклад, вважає, що Крим російський, що той псевдореферендум, що він щось означав, що таким чином вони приєднали Крим до своєї території. Нагадаю, що це спецпроєкт Радіо ен ве та Української Гельсінської спілки з прав людини в рамках програми ю ес ей ай ді «Права людини в дії». У нас в студії була Маргарита Тарасова, вона є менеджеркою проєктів Української Гельсінської спілки з прав людини. Пані Маргарито, я вам дуже дякую.
Дякую вам.